Ми хочемо зрізати гілку, яка у два з лишнім рази товстіша за ту, що ми залишаємо, яка йде під гарним кутом, і зріжемо на кілечко. Ми можемо дійти до результату, коли не буде зарощування цієї деревини, буде рана і пропаде гілка, нам прийдеться різати далі. Тому ми виходимо з положення яким чином? Ріжемо її на пеньок, пеньок такий десь до 30 сантиметрів, з тим, щоб забрати гілку, яка нам не потрібна, але залишити зону для нормального росту нашій плодовій гілочці. Ось такі. Так. Рік-два ця гілочка набере сили, потовщиться, а ця буде в такому самому стані. Тоді її можна буде зрізати на кілечко, і у нас залишиться тільки спогад.
Давайте ту сторону.
У нас тут досить сильна мутовчатість, тобто з одного місця виростають сильні ростові гілки, які, коли стануть отакої товщини, зростуться, і тут буде у нас проблема. Виходимо знову ж методом ампутації.
Відмути А що не тут?
Початкуючі садівники,
Ну, тут губу
вони скоро будуть мати.
Нема Привітримості
Людина, яка розуміється в будівництві. Він має лідера, тому що це дуже бажано для нього. Центральний провідник, який має взяти на себе основну нагрузку і має розгалужену систему бокових гілочок. Поки що, на жаль, наш лідер, ну, не самий лідируючий у цій масі. Тому весною обов'язково потрібно буде оці бокові гілочки позабирати вертикальні, сильно рослі, он плід є, і обрізати то, що ходить уверх. Сказати отакої мутовчатості. Треба проріджувати. Гілочка має мати своє продовження, але не букет. Тоді ніколи в нас не буде гарного результату.